Перед вами норвезький оселедець Матіас, анчоуси, сир Філадельфія, топлене масло, вершкове масло, ікра оселедця, зелена цибуля і хала. Перший крок. В блендер поміщається Філадельфія, оселедець і топлене масло. Все це ретельно міксується. Крок номер два. Наша оселедцево-вершкова маса процежується крізь сито задля більш оксамитової текстури. Наступний крок. Додаємо анчоуси і замішуємо всю цю спокусу. Далі переходимо до плейтінгу. В V I P баночку а-ля контейнер для кав'яру викладається наш рибний неокрем. До нього долучається добряча ложка вершкового масла, і все це декорується апетитними гірками оселедцевої ікри. Припорошуємо цибулею, зачиняємо і вирушаємо на останній процес, в рамках якого домашня найсвіжіша хала вкривається шаром вершкового масла і грилюється з обох сторін до золотавої скоринки. Гаряча хала йде на вихідну позицію, а банка із одеським скарбом прилуняється в тарілку з квасолею. Готово. Дуже ефектна презентація. Є таке відчуття, що цей форшмак має коштувати доларів сто.